Двоє працівників підрядної організації облаштовують накриття для транспортеру, який подаватиме сировину до котельні. Її спорудили на подвір'ї Терешківського ліцею.
Зараз зробимо каркас. Каркас зверху буде зашиватися металом, лист буде гофрирований і буде закриватися щепа. Там буде люк, куди буде виходити транспортер, який буде подавати щепу до котла.
Будувати котельню на подвір'ї навчального закладу почали торік наприкінці листопада. Опалюватиме вона ліцей та місцевий дитсадок.
На опалення дитячого садочка і школи ми витрачаємо трошки більше 2 мільйонів гривень. За теоретичними розрахунками, десь 1,5 мільйона гривень в рік ми будемо отримувати економію. Це з врахуванням вартості щепи. Орієнтовно за 3,5 роки ми дану котельню повністю виведемо в нуль.
Усі процеси у котельні будуть автоматизовані, а температуру можна буде регулювати за допомогою мобільного телефону, каже Павло Ступар.
В будь-який час я можу зайти в телефон в програму і подивитися температуру теплоносія, температуру в приміщеннях і навіть з дому проконтролювати і підкоректувати.
У модульній теплогенераторній встановили два котли. Нині роботи тут завершують.
Сюди ще буде встановлений наддув повітря для того, щоб збільшити КПД. В середню чи в верхню то буде забезпечений підвод самої щепи. Тобто буде транспортер подавати щепу і далі попадати на горілки спеціальні, які будуть спалювати цю щепу.
Деревну стружку зберігатимуть у спеціальному бункері, розповів Павло Ступар.
Тут установлений, значить, стіл поворотний, який буде розрихляти цю тріску, і вона буде подаватися на прийомний конвеєр. Конвеєр буде подавати далі в саму котельню, і там уже буде розподілятися по котлам.
На будівництво та оснащення котельні з бюджету громади витратили понад 5 мільйонів гривень, розповів голова сільської ради. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.